І далі в нашому випуску про події на сході країни. Там не вщухає стрілянина. За добу поранено 7 бійців. Найбільше обстрілювали Луганщину. Вогонь у селі Болотенному не припинявся до ранку. Зруйновані житлові будинки. У станиці Луганській обстріли терористів пошкодили газогін. По Трьохізбенці цілу ніч били з гаубиць і мінометів. Одна з мін вибухнула поблизу дитячого садка. Сильний мінометний вогонь терористи вели й під Золотим та Попасною. Там пошкоджена лінія електропередач. Ось ці фотографії зробили напередодні спостерігачі спільного центру контролю за припиненням вогню. Терористичні обстріли вщент зруйнували житлові будинки. У штабі АТО пояснюють, характер боєприпасів і форма вирв дають чітку картину. По мирних оселях ворог бив із потужних гранатометів, 120-міліметрових мінометів та зеніток. Кількагодинний бій точився у Широкиному. Атаку бойовиків наші армійці відбили, поранено двох військових. Це відео зняли українські бійці. Тут видно, як ворожі снаряди падають у море поблизу наших позицій. А на цьому відео, яке виклали користувачі інтернету, зафіксовано, як екіпаж танка російських бойовиків з бортовим номером 910 загнав бронемашину в житловий сектор селища і відкрив вогонь. Обстрілюють Горлівку та Світлодарськ. В Донецьку зруйновано кілька житлових будинків і мечеть. Черговим доказом порушень мінських угод стала заява лідера так званої ДНР Олександра Захарченка. Він сказав журналістам російських каналів, що тепер терористи під його керівництвом будуть обстрілювати все, що завгодно, бо з Україною вирішувати питання миром не виходить.